Звичайно, роль особистості завжди визначається в політичних перегонах. Це справа, це, це зрозуміло. Думаю, що його філософія життєва, саме філософія розвідника, кадебіста, вона позначилась на його характері, на його психології і відповідне ж оточення військово-політичне, і відповідні політичні е, групи, які його оточують, вони всі спрямовані, їх філософія спрямована на агресію, на нехтування інтересами сусідів, нехтування інтересами міжнародного права, цінностями загальноцивілізаційними. Вони хочуть переробити світ по-своєму. От їх філософія – це переробити світ так, щоб він відповідав інтересам російського руського міра.
От руський мір хочуть зробити і в Європі так само, і скрізь. І ці заяви стосовно захисту співвітчизників де?
Ну, я співвітчизники, що це, що це самооборона від кого? Це по-перше. По-друге, будь-якими способами захищати е, інтереси руського міра. А в руський мір входять не тільки росіяни за філософією Путіна, а й ті, хто спілкуються російською мовою, або в своїй поведінці психологічно-політичній мають е, тенденції до російського е, ореол, ареол, ареалу. Тобто це вже, ну, хвороба. Я не вважаю, що це продумана така, знаєте, філософія. Це хвороба, яка не залишає будь-кому навіть права на переконання. Те, що каже Путін, те, що каже в своїх передачах Кисельов, те, що каже Соловйов, кажуть інші, це спрямована інформаційна агресія, оболванювання, обдурювання, психологічні перекоси в свідомості, в голову, в мізок людей, для того, щоб вони думали так, як хоче цього Путін. Тому, знаєте, тут, я думаю, не треба великого, ну, аналізу. Це і так видно. Видно, але чи е, можна переконанням змінити ситуацію? Я не думаю, що є потреба переконувати Путіна. Це нереально. На Путіна треба тиснути.
Як?
Ну, на нього має тиснути Європа, Сполучені Штати Америки різними способами і має захищатись дуже активно Україна.
Ми повинні зрозуміти, нас захищати ніхто не буде. Нам можуть допомагати. А захищатись ми маємо самі. А світ має тиснути на Путіна для того, щоб він не робив спроби переробити європейську світову доктрину е, безпеки, щоб він не переробив визначені О Б С Є, Організація Об'єднаних Націй, норми поведінки, норми життя в цивілізованому світі. А до того йдеться, він хоче його переіначити по-своєму.